В Івано-Франківську розгорнули найбільший в Україні прапор з фотографіями воїнів. Стяг з портретами безвісти зниклих, полонених та полеглих захисників презентували під час чергової акції нагадування. Авторка ідеї – дружина полеглого воїна Маріанна Яцеленко. Каже, цей прапор несе в собі важливу символіку.
Я вважаю, що цей прапор є історією. По-перше, він буде передаватися з покоління в покоління. І я думаю, кожна людина, дитина, яка буде дивитися на ці фотографії, їм ніколи не захочеться почути і побачити, що таке війна. Це символ миру, символ надії і символ повернення кожного героя додому.
Довжина прапора – 170 метрів. На ньому світлини близько 6 тисяч захисників. Зараз організатори працюють над створенням нового, ще більшого прапору.
Між рідними вже є така, ходить такий слух, вони для себе, я не знаю, як стимул, напевно, зробили, що якщо знайдеш свого рідного на прапорі, то він обов'язково повернеться додому. І рідні прям мають ціль приїхати на акцію для того, щоб пошукати свого рідного. Я вважаю, що це дуже гарна мета, і я впевнена, що кожна людина зігрівається цим, що вона знайшла, значить він обов'язково буде вдома.
Акцію організував громадський рух «Звільнити всіх». Активісти вже понад півтора року щомісяця проводять акції нагадування у Львові, а віднедавна і в інших містах Західної України. До Івано-Франківська громадський рух завітав вперше.
Сьогодні акція нагадування Україні, суспільству, владі, світу про біду, про горе, в якому живуть родини, про кількість безвісті зниклих і полонених героїв. Це акції об'єднання родин, тому що якщо ми не будемо разом, то поодинці ми просто зачахнемо.
Акцію відвідали рідні захисників та жителі міста. Серед них пані Іванна, дружина безвісти зниклого бійця Андрія Аврама. Про чоловіка немає жодних відомостей ще з весни нинішнього року. Іванна Аврам каже, потрібно об'єднувати сили, аби бути почутими.
Ну, для того, щоб ми об'єдналися, щоб нас почула влада, світ, народ, щоб нас зрозуміли, що ми шукаємо своїх батьків, чоловіків.
Громадський рух «Звільнити всіх» раніше презентував прапор на акціях-нагадуваннях у Мукачеві та столиці України. Соломія Михайлишин, Захар Бугаєнко. Новини на Вежі.